Оце дві коробки ліків. Тут також чай, кава, тут вологі салфетки. Це їм також необхідно.
Наталія Василівна показує свої волонтерські скарби. Усе, що встигла придбати за кілька днів, відправиться у стаб-пункти прифронтової області. Пані Наталя готує такі посилки з п'ятнадцятого року, з того часу, як її син пішов добровольцем у зону АТО.
Цього я більше всього боялася, що він вибере дорожку, таку дорогу. Його батько, мій чоловік, він загинув при, при виконанні службових обов'язків ще в вісімдесят третьому році, якщо в мене син народився двадцять п'ятого січня вісімдесят третього, а сімнадцятого серпня вісімдесят третього його батько загинув. А в п'ятнадцятому році він пішов. Отож повістки носили, все. Він сказав, я не хочу, щоб за мною бігали. Яка буде доля? Хоч в армії він не служив. Зате її же тоді на навчання відправили. Він пішов добровільно, на навчання відправили і попав в сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду. А вже потім, аж в сімнадцятому році, він підписав контракт.
Так почалися волонтерські будні пані Наталі. Де б не воював її син, усюди мама відправляла посилки.
Вони були і звільняли, звільняли свого часу Маріуполь, і оце ж під Мар'їнкою, Бахмут, Щастя, Новомихайлівка. Все, от зараз дивлюсь, розповідаю, що там точаться бої, там точаться, там точаться бої. Авдіївка. Я дивлюсь, за цей час він майже всюди побув. У його бумагах написано тільки сектор Д, сектор М, сектор А. Ну, конкретно не пишуть, а побував він багато де, бо, можливо, так би й не знала, але коли висилаєш якусь посилку, все, то дається адреса, куди висилати. Я клала на всіх. Як ж, ну, він же в мене під одіялом десь щось смачненьке їсти не буде, чи ті самі ліки, чи ті самі носки, чи ще щось. Як же це на одного? Вони ж там всі разом.
Олександр оберігав свою маму від війни, про яку чернігівці тоді чули лише з новин. Навіть коли росіяни обстріляли їх бліндаж, подзвонив та попросив у пані Наталі надіслати йому форму та дізнатися, як відновити документи, бо, мовляв, генератор вибухнув і бліндаж загорівся. Та по приїзду Сашка додому мама побачила посічені уламками документи та речі.
Весь час, що він служив, таке враження він мені розповідав, що він там на, десь на курортах відпочиває. Він навіть, коли я дуже захвилювалась, Ну, з Маріуполя виганяли, ото під Маріуполем таке було пекло ще ті роки. А він був там. Я дуже захвилювалась, так він мені прислав фотографію, що жарить стоїть в спортивних штанах і жарить шашлики. Такі неграмотний вона, до речі, в мене, слава Богу, збереглась. Оце розмовляємо, десь щось гахнуло, я тільки ой, то в його пательня, то каструля, то хтось кришки, то хтось щось перевернув, це тільки не стріляють. Інколи з друзями розмовляв, розповідав. Ну, тоді я вже, як то кажуть, підслухувала.
Чоловік багато не розповідав і про свою службу рідним. Якось пані Наталя зібралася у поїздку до Криму вже після його окупації росіянами для переоформлення спадку.
А він якраз в відпустку приїхав, кажу, чого ж не попередили? Він, а що таке? Кажу, я ж он взяла, їду до Херсона, там пішочком, там маршруткою, спадок. Він так бере мій білет на потяг, порвав, порвав, викинув мусорне відро. Я дивлюся, що таке. Він каже, мам, а тепер дивись, відкриває російську таможню, і там деякі з іменами, з прізвищами були хлопці. Ну, знайшли його фотографію, під низом написано «терорист». Каже, дивись, це ти, тобі тільки перейти кордон. І все, каже.
двадцять четвертого лютого двадцять другого Олександр зателефонував Наталі Василівні і попросив спалити усі його речі, фото, документи та все, що було пов'язане з його життям, аби вберегти маму. Тоді чоловіка відправили з Донецького напрямку вибивати ворога з Київщини, з чим він та його побратими вдало впоралися.
Він загинув п'ятого червня під Краматорськом. Там було пряме попадання. Просто. А він звідти, з Бахмута їх перекинули. Він захищав Київ. От там зі сторони Борисполя вони стояли. Якби ж я знала, я б з Чернігова, я пішки дійшла туди. Це ж він побув десять днів, у його була відпустка. Просто у мене був кризис, ну, по хворобі. І дуже погано було, мене навіть в лікарню не забирали, його викликали, так до Рубіжного його довезли бронетранспортером. У Рубіжному затримали потяг і в Києві затримали маршрутку.
Чернігівську, щоб він доїхав.
Щоб він доїхав до
Про свої хвороби волонтерка за шістдесят говорить неохоче. Спокійно, з посмішкою розповідає про пережиті інфаркти, мікроінфаркти не згадує, бо вважає їх неважливими. Трохи засмучується, коли каже про пухлину в мозку, та одразу пояснює, що приймає всі необхідні ліки.
То можна пережити. Це не саме страшне.
Ну, чи, чи можна сказати, що серце матері не витримує від того, що її син знаходився в таких гарячих точках?
Кожної хвилини думаєш, що це життя матері від дзвінка до дзвінка. І оце ж так, дивишся, тільки ходиш на той телефон, ліг спати, ага, підхвачується, ніби телефон дзвонив на його, а там ніхто не дзвонив. Це життя матері від дзвінка до дзвінка. Щоб тільки, тільки почуть голос, а все інше, все, усім можна справитись. Голос почув, значить живий.
Зараз пані Наталя з головою поринула у волонтерство. Окрім того, що жінка своїм коштом купує продукти, речі та медикаменти для бійців, вона встигає брати участь і у благодійних лотереях.
Ось медведика ось такого, ручна праця.
Мгм.
Три тисячі з половиною він мені обійшовся.
Куди ці гроші пішли?
Ці гроші пішли, тоді збирали, уже починали збирати на безпілотники, на оці камікадзе наші.
Мгм.
А потім ось картину, це, як кажуть, не придбала, це виграла. Ось через рандом вони розігрують, виграла.
Мгм.
Ось картину, це, до речі, медсестричка з нашого шпиталю Чернігівського її малювала. По-перше, в мене пенсія непогана, а по-друге, частину зразу грошей виплатили за сина, а частину розкидали. Я отримую ці гроші, з цих грошей доначу. Держава дала мені за сина, а я ці гроші на армію відправляю. Ну, різне. З холодильника ковбаси, сало витягувати не буду з морозилки, бо потім дуже важко запхати. Ось дивіться, ось такі чаї є за це.
Мгм.
Ось тут ліки, ну це вже запечатаний. Ось такий мед піде до їх.
А мед хто вам дає?
Купляю.
У вас якийсь один постачальник меду, чи ви різних обираєте?
Один. Це людина, якій я довіряю. Повинен кожен допомагати, доки люди в нас не зрозуміють, що коли постукає до тебе в двері, це вже пізно. Бігти, щось збирати, чимось, допомагати, щось донатити, це буде пізно вже.
Поки є можливість, поки давайте все, що є. Якось підтримати. Не думайте, що ага, ось той дурак, той пішов, цей загинув, так ого, скільки грошей отримали, все. Не це, а подумать одне, що як за- з- постукає двері, як прийде сюди, то вже буде пізно.